Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Вантажівки». Цей твір тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. І що я ще хотів би вам розповісти, я вже відкрив сезон катання на ковзанах, як ви можете побачити. А перейдемо назад до твору. Про що ж цей твір? Він доволі незвичайний. І а, в цьому творі розповідається про те, як був, було кафе таке, там, де зазв-, там, де було багато а, дально, бо-, дальнобійщиків, які там приїжджали, та, і взагалі інших якихось а, людей, які там приїжджали, паркувалися, там щось їли. І тут сталося щось дивне. Вантажів, вантажівки почали самі їздити і вбивати людей. Стівен Кінг, не знаю, як, я, як він до цього додумався, хоча, і, хоча є багато а, як, якихось фільмів, творів, там, де оживають машини, але машини це більше якісь роботи, є там про якісь хол-, холодильники там і так далі, але так, щоб іменно якісь машини самі там, вантажівки, е, літаки і там а, якісь пікапи і так далі, то це незвичайно доволі. І, і, і люди, вони закриті в цьому кафе. Також після якоїсь години, там ввечері, вночі світло вимикається саме по собі, а також коли нема світла, вони води не можуть набрати. І вони не знають, що з цим робити. Вони не можуть вийти на вулицю, тому що їм буде кінець. І теж в магазині вони не можуть вічно сидіти. Хоча вони намагалися це робити. Але що ж сталося потім? Вони помітили, що один пікап перестав їздити. Він просто стояв, і вони догадалися, в нього закінчився бензин. І вони, і вони, і вони почали ш-, е, радуватися, почали, вони стали щасливими, що ура, ну вс-, ну це добре, що, ну все, в них зараз закінчиться бензин, ми собі вийдемо, все буде круто, можемо не переживати і жити собі далі. Але ні. Вони, е, це не сталося так легко, як їм гадалося. Вантажівки почали, вантажівка почала говорити до них мовою, е, Морзе, якщо я не помиляюсь. Тобто вона їм почала як гудіти звуками, і їм пощастило, що там був хлопець, який в, в, який в бойскаутах вчив цю мову, і він їм зміг розшифрувати. Вантажівки, до, машини догадалися використовувати людей для того, щоб вони їх заправляли.
І вони, і люди спочатку люди спочатку проголосували, один лише був, щоб піти їх заправляти. Інші були для, за те, щоб залишитися в магазині і не, не підкоритися машинам, вони все одно щас е, просто в них бензин закінчиться, паливо, і все, переможемо. Але в них не вийшло, тому що там був бульдозер, а кафе не було вже таким міцним для бульдозера. І їм довело, вони залишили після того, що зробив бульдозер, а що саме ви прочитаєте в цьому творі, їх залишилося троє. І що ж вони робили далі, як, що вони, що вони намагалися робити чи ні, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Отже, раджу вам цей твір, тому що він хоч який вам не здавався дивний, але він справді цікавий. Взагалі, саме «Нічна зміна» – це як збірка, короткі твори. Якщо, наприклад, їх слухати аудіокнигами онлайн, як я, я, наприклад, на Ютубі, за що я вдячний книжковій хмаринки, хмаринці. Але і якщо читати, теж, я думаю, дуже швидко, тому що аудіо – це півгодини, півтори години. І під час цього ви можете поприбирати, приготувати їсти, відпочити і так далі. Це швидко, цікаво, і теж там все одно якісь є теми, якісь проблеми і так далі. І, наприклад, це саме ви, ви можете подумати, що ну, що це за твір? Ну просто машини повстали і так далі. Але ж все одно там зачіпаються такі проблеми, чи підкорятися ворогу, чи ні, чи, наприклад, а, про якісь машини і так далі. Теж все одно в цих творах якісь проблеми є, і під час прочитання і після ви про це задумуєтесь, думайте про це. І це мені подобається в королі, в те, як пише Король жахів. Дуже раджу вам цю збірку, цей твір Стівена Кінга взагалі, а також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!